Ти ж розумієш, онлайн-уроки – це таке випробування. Розумію, але ж ми мусимо тримати освітній фронт.
Так починався ще один навчальний день у Кривому Розі. Онлайн-освіта в умовах війни – це не просто виклики, це справжнє виживання. Учні на зв'язку з усіх куточків, хтось зі сховища, хтось зі села, де інтернет ловить тільки на дереві біля хліва. А один хлопець взагалі підключався з бабусиного льоху, бо там був найкращий Wi-Fi.
Діти, в мене до вас питання: хто ще не здав контрольну з алгебри?
Вчителько, та я її здав, але моя кішка лягла на клавіатуру і випадково видалила файл. Це вважається за форс-мажор?
Ну, я б сказала, вважається в тому випадку, якщо твоя кішка має офіційний статус хакера.
Але вчителям теж було не солодко. Наприклад, Віктор Володимирович, вчитель історії, вигадував дедалі креативніші способи пояснення матеріалу. Одного разу на уроці про середньовіччя він вирішив зацікавити дітей ось так.
Уявіть, що лицарі в 13 столітті жили так, ніби в них не було Wi-Fi, TikTok і навіть доставки їжі.
Жах.
А як вони жили?
Ну, вони просто не знали, що таке Глово, і тому не сумували.
А Олена Валерівна, вчителька української літератури, вирішила перевірити, як учні сприймають класичні твори в сучасних реаліях.
І так, отже, друзі, ну що ж, починаємо ми з вами розглядати дуже цікавий твір Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». А хто хоче переказати сюжет цієї повісті? Чи є бажаючі у нас? Так.
Це як у сімейному чаті сцепилися бабуся, мама й тітка, а ти просто читаєш і не знаєш, що написати.
Непогано, але в ті часи ще й тарілками кидалися.
Проте найбільш драматична ситуація сталася на уроці фізики. Під час пояснення електричного струму в Світлани Григорівни раптово вимкнувся інтернет. Через хвилину вона повернулась і сказала.
Діти, вибачте, у нас зникла напруга. Це саме те, про що ми зараз і вивчаємо з вами. Я дуже надіюсь, що ви тепер знаєте, що таке напруга і що значить розімкнуте електричне коло. Будемо продовжувати вивчати цю тему.
А Богдан Альбертович, вчитель трудового навчання, який завжди вважав свої предмети недооціненими, раптом став суперзіркою.
Діти, сьогодні будемо вчитися пришивати ґудзики.
Нарешті! Мені мама сказала, що якщо ще раз принесу штани без ґудзика, то сам буду їх шити.
Так і тривала освіта в Кривому Розі. Під звуки повітряної тривоги, з кішками-хакерами, слабким інтернетом і залізним терпінням вчителів. Але всі трималися, бо знали – знання теж наша зброя.